Всіх вітаю, друзі! Сьогодні така цікава буде тема, як гальмувати на автоматі і чому на автоматі треба гальмувати трошки раніше. Ви знаєте, іноді такі бувають випадки, коли людина вчилась на механіці, водила механіку, потім переходить на автомат, починає гальмувати, каже, щось погано гальмує машина. Ось, в чому річ? Давайте з цьому сьогодні розбиратися. Звати мене Сенка Роман, я @auto_instructor. Чому на автоматі ми з вами гальмуємо і треба гальмувати трошки раніше? Ну, такий приклад. Коли ви їдете на механіці, на механічній коробці передач, ви можете швидко знизити передачу, перемикаючись, наприклад, на нижчу передачу. От вам потрібно, ви трошки пригальмували, на нижчу перейшли, відпустили, і вже двигун допомагає вам це робити. На автоматі це виходить трошки з затримкою, тому що автомат тримає передачу, ви починаєте гальмувати, і він трошечки такою затримкою перемикається на нижчу передачу. В тому річ, що автомат думає трошки повільніше, ніж людина. І коли ви різко тиснете на гальмо, щоб різко загальмувати, то коробка ще не перебудувалась, вона йде трошки затримкою. І якщо ви не заздалегідь будете гальмувати, то гальмівний шлях буде довший, і це небезпечно. Автомат-коробка – це така коробка, яка постійно, постійно їде. Вона постійно їде і мотор штовхає постійно цю коробку. Тому гальмівний шлях у вас довший. Якщо ви йдете на механіці, ви можете що зробити? Ви можете щепленням від'єднати коробку від мотора. То, наприклад, швидко пригальмувати чи просто вимкнути хоча б щепленням від'єднати. А в автоматі такого нема. Тому, якщо ви не заздалегідь ще почали це робити, то може бути біда. Різкі зупинки шкодять. Так дійсно, пізне гальмування, різке гальмування, воно призводить до зносу коробки і також гальмівної системи. Тому на автоматі треба заздалегідь пригальмовувати. Також менше контролю. Так дійсно, я вже казав, що якщо ви на механіці, ви можете контролювати і швидше перемикатись на нижчу передачу. Але коробка автомат такого не дає ефекту, то гальмівний шлях збільшується і треба заздалегідь починати гальмувати. Безпека для всіх. Плавне і завчасне гальмування на автомат коробці дає уникнути аварійних ситуацій. Також, коли ви вже пригальмовуєте, це дає змогу автомобілям, які йдуть поза вами, розуміти, що ви робите. У вас загоряються стоп-фонарі, і вже ви попереджаєте, що ви будете гальмувати. Також пішоходи можуть зорієнтуватися, що ви будете робити. Тому думайте про безпеку і на автомат коробці починайте гальмувати завчасно, трошки раніше.